Є такий собі семіотичний тип соціального капіталу. Що я маю на увазі? До прикладу, коли ми приходимо в судове засідання от у такій от одежині, то не справляємо враження на оточуючих, зокрема тих, які виховались на кінематографі про юриспруденцію, оскільки кінематограф транслює про необхідність дотримуватись певного дрес-коду, краватка, сорочка, черевики і так далі. Тому наша поява в очах присутніх буде незначною, непомітною. То й або навпаки, нас помітять, якщо всі в середовищі будуть в краватках і сорочках. Проте наш соціальний статус буде низький. До чого я веду? А до того, що в разі необхідності, якщо ми хочемо стати поважною людиною, слово якої важитиме щось у тій чи іншій спільноті, то необхідно считати, а які семіотичні знаки ходять у цьому просторі. Тобто, якщо ми прийдемо на пляж у краватці, то це буде виглядати так собі. Одначе, якщо ми прийдемо в ній до суду, то це буде доволі пристойний хід. Тому звертаємо увагу на те, а який же ж одяг, і якщо навіть ширше, які знаки ми беремо з собою як реквізити на допомогу в досягненні певних цілей.